А є, ну <laughs> що того, хіба цілий день ходи і збирай їх. Хіба цілий день ходи і збирай.
Марія Чорна та її донька Іванна кажуть, день починають з того, що збирають рудих слимаків. Ще три роки тому почали їх помічати в себе на городі, а цьогоріч цих шкідників побільшало в рази.
Воно що чим рік, то більше розмножується. І минулого року я от тут на тому кусочку буквально за, буквально за якісь п'ять-десять хвилин сто з чимось штук. Вони і бульбу висмоктують, вони і моркву можуть висмоктувати, вони все так висмоктують, то, що м'ягеньке. М'ягеньке, особливо молоденьку рослину, молоденьку капусту зісмоктали. Одним словом, зісмоктали все до, тільки осталися ті, як би сказати, стебла.
Він з городу нам мігрує в півницю.
Може, це під, підвал.
Тобто і в зимі ми бачимо, що картоп, береш картоплю чи той самий буряк чи, чи моркву, вони об'їдають.
Є ямочки такі.
Буває, не раз лишиться від картоплі одна оболонка.
Ось таке відро слимаків збирає щоранку Іванна Чорна, каже, найбільше їх вранці та в дощову погоду.
Кожного ранку я, встаючи п'ята, шоста ранку, встаю, виходжу на двір і, як би сказати, мені потрібно, щоб вийти з хати, потрібно взяти відро і почати збирати слимаків, бо їх було незліченно. Тобто, щоб встати і вийти, пройти кудись, мені треба було стрибати між ними. Вони лазять по, по, само, по самій хаті, по, залазять до хати. Після дощу навіть вийшла на дорогу з мамою, і я от бачу, що їх є просто, ну, тисячі.
Випадки масового скупчення слимаків раніше фіксували і у Винниках, і в Дрогобичі. Спеціальної програми боротьби з цим шкідником в області немає, як і офіційно зареєстрованих препаратів, які рекомендують застосовувати у боротьбі з рудими слимаками. Проте боротися з ними можна.
Вони гинуть, якщо їх обробити, оприскувати нашатирним спиртом. сто-сто п'ятдесят грам нашатирного спирту на десять літрів води. І при оприскуванні, коли попадається розчин нашатирного спирту на, на, на слимака, він, він гине. Опилювати або порошком гірчиці, або меленим перцем, червоним чи звичайним. Якщо є невеликі ділянки, їх можна по периметру обкопати, зробити канавку, можна таку зробити суміш, наприклад, гірчиці, вапна, або навіть цього перцю, вапня, посипати, обсипати, посипати ці канавки, і фактично, коли слимак буде перелазити ту канавку, він не, не долізе до свого об'єкту.
Небезпека такого шкідника, як рудий слимак, є у тому, що він всеїдний і дуже швидко розмножується, каже голова Асоціації фермерів Львівщини Ярослав Кардаш.
Він Практично поїдає всі зелені частини рослин, переважно, це в першу чергу городніх, квіткових рослин на Львівщині, зокрема, от є цілі поля, дуже е, так, заселені цим шкідником, і, і, і дуже висока популяція його через те, що він е, шалено розмножується. Боротись з ним дуже проблематично, адже на великих площах, полях ніхто не бореться. По-серйозному, бо це потребує спеціальних засобів, і ці засоби не є настільки дешевими, аби його застосовувати.
Мешканці села Містки кажуть, своїми силами боротися зі слимаками вже не можуть. Перепробували різні методи, а слимаків стає все більше. Ольга Дейнека, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.